Сьогодні 1 липня 2025 року. Свята та прикмети цього дня. 1 липня віряни вшановують пам'ять святих братів Косми та Даміана. Вони жили в III столітті в Римі. З дитинства виховувались в християнській вірі. Коли вони подорослили, вони стали лікарями. Лікували вони всіх людей безкоштовно, просячи тільки віри у Христа. Святих Косму та Даміана просять про зцілення від усіх хвороб. А ще за традицією цього дня варять малинове варення. Що не можна робити 1 липня? Не можна скаржитися на своє життя та плакати. Це може привернути ще більше негараздів в життя. Не можна заздрити успіху інших. Це може блокувати ваші можливості. Отака інформація на сьогодні. Я сподіваюся, вона для вас була цікавою та корисною. Мені самой ця інформація дуже цікава. Я її нахожу в інтернеті, виписую в зошит, а потім читаю. І так треную свою пам'ять. І думаю, для вас це теж корисно. Всім гарного, вдалого дня, всього найкращого. Бережіть себе.